Профспілкові активісти нашої області візьмуть участь у всеукраїнській акції протесту шостого червня, під час якої пікетуватимуть Кабінет міністрів і Верховну Раду, протестуючи проти підвищення комунальних тарифів і вимагаючи від влади заходів для відповідного підвищення зарплат і пенсій. Аналогічне пікетування місцевих органів влади має пройти і в усіх областях.
шостого числа о десятій годині нам пропонують провести всеукраїнський марш протесту і пікетування Кабінету міністрів Верховної Ради України в зв'язку з шоковим підвищенням ціни на газ, тарифів на комунальні послуги. Якщо <clears throat> підвищувати тарифи, якщо підвищувати ціну на газ, то профспілки кажуть про те, що треба адекватно піднімати і заробітну платню, і мінімальну пенсію, прожитковий мінімум.
Щоб висловити свою позицію, профспілківці зустрілися з головами обласних адміністрацій і федерації роботодавців. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч попросив активістів профспілок утриматися від мітингів і пікетування, пропонуючи без масових акцій планувати спільні дії для розв'язання суспільних проблем. З точки зору влади, тарифи мають бути все-таки доведені до реальної вартості послуг, а соціальні стандарти можна підвищити тільки за рахунок збільшення економічної активності, розвитку підприємств.
У нас альтернативи виходу немає. Кожна послуга має коштувати стільки, скільки вона коштує. Тому що також от Ігор Іванович піднімав друге питання, що треба піднімати заробітні плати. Безумовно, треба, але без підняття, це ж, ви розумієте, Тяна, якщо комунальні підприємства не отримують кошти, низький тариф, вони не можуть підняти заробітну плату своїм працівникам відповідно. Підвищувати соціальні стандарти, на мій погляд, це моє переконання, я готовий абсолютно до дискусії. Ми можемо тільки з зароблених коштів те, що заробила економіка.
З основних питань учасники соціального діалогу доходять згоди, але все-таки акції протесту відбудуться, адже про це домовилися всі учасники профспілкового руху в Україні.
Ми з вами зібрали майже тридцять тисяч і продовжуємо збирати підписи членів профспілки, членів трудових колективів і направили ці списки, звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів.
Інша річ, що слід спільно вчасно вирішувати найгостріші проблеми, наприклад, щодо погашення заборгованості з заробітної плати. Ці борги зараз сягають по області двадцять два з половиною мільйони гривень. І працевлаштування фахівців, які звільняються внаслідок скорочення мережі соціальних закладів. Так, із першого вересня в області закриваються шістдесят дві малокомплектних сільських школи. Гроші для погашення боргів медикам і освітянам обіцяють виділити області протягом липня.
Найбільша е, гостра проблема при закритті – це, безумовно, є це доля вчителів, які працюють в цих школах. Є домовлені, що протягом липня нам наблизять Стільки коштів, скільки нам буде необхідно. Тобто питання освіти і медицини, виплати заробітних плат, ми їх зняли.
Зустрічі на обласному рівні між представниками профспілок, роботодавців і влади будуть постійними.